Привіт усім! Сьогодні у нас топ захищених смартфонів 2025 року по ціні від $500. Це відео буде відносно коротким по одній простій причині. Далеко не у всіх брендів і є що показати за ці гроші, бо зазвичай все сконцентроване в середньоціновому сегменті, тож тут тільки обрані смартфони. Посилання на топи з дешевших категорій будуть в описі, зазирніть, якщо цікаво. Перший смартфон Ulefone Armor 29 Pro Thermal. Смартфон з тепловізором ThermoView T2, який на даний момент є найкращим, що можна знайти серед смартфонів. Він розрізняє температури від мінус 20 до плюс 550 градусів за Цельсієм, має роздільну здатність сенсору 640 на 512 пікселів, і це дійсно топ. Окрім тепловізору, тут є ліхтар яскравістю 1000 люмен. Це кемпінговий варіант. Світло розсіяне і може використовуватися для заповнення якогось невеликого простору. Ціна від 25 тисяч в Україні за нього просять, немало так. По технічній частині смартфон є субфлагманом з процесором Dimensity 7400 на борту. Вистачає для дуже швидкої роботи системи, вистачає для додатків та ігор, от тільки деякі топові із них будуть запускатися не на самих високих налаштуваннях графіки. 16 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ постійної. Тут цифри дійсно флагманські. Та й акумулятор. Його ємність 21 200 мАч. До речі, з бонусів, тут же AMOLED дисплей. Його діагональ 6,67 дюймів, 120 Гц має він частоту оновлення, і це дуже гарний варіант для багатьох користувачів, які люблять мультимедійні пристрої. Все тут є, все на своєму місці і все в кращих традиціях Ulefone останніх років. Це я про камери. Їх тут три основних: 50 мегапікселів основна, 50 мегапікселів ширококутна і 64 мегапікселі для нічної зйомки. Якість камер вище середнього. Юліфони це вміють. Давайте відразу, не відходячи від каси, про Ulefone Armor 29 Ultra тепер поговоримо. І відразу скажу, що набір камер точно такий же, як в попередника, але основний модуль тут інший, також на 50 мегапікселів, але сама матриця більша. Відповідно, і світлочутливість краща, і чіткість в умовах недостатньої освітленості також. Отже, по камерам це зараз номер один смартфон. От серйозно, я коли огляд даної моделі робив, я був дуже приємно здивований якістю. Тож це повноцінний флагман, і, до речі, акумулятор тут такий самий, як в попередній моделі, 21 200 мАч. Як бачите, спільного багато. Тут навіть такий же ліхтар стоїть на 1000 люмен, і при цьому корпус в цілому виглядає точно так же. Але основна відмінність – це процесор і пам'ять Dimensity 9300+. Це повноцінний флагман, процесор, який має найсучасніші бездротові технології, топову продуктивність, і в цілому ви берете в руки смартфон і відчуваєте, як моментально відкриваються всі додатки, навіть найважчі, і це приємні відчуття. Тут також 16 ГБ оперативної пам'яті і 1 ТБ вбудованої. Оце так цифри. Дисплей, до речі, також точно такий же, як в попереднього смартфону, AMOLED на 6,67 дюймів. Тому від нього ви точно отримаєте задоволення. Ціна смартфону такого від 32 тисяч гривень зараз в Україні, тож цяцька явно не для всіх, але крута.
Далі смартфон з проєктором Unihertz Tank 4 Pro. Проєктор не найтоповіший, але й непоганий. Роздільна здатність 720p, і це основна фішка, бо ж яскравість всього 100 люменів. Всього, тому що є зараз і на 200, тому дивитись комфортно тільки при повній темряві і бажано на ідеально білому полотні. Але чіткість, так, вона тут суперова. Для фільму саме те. Коштує такий смартфон від 28,5 тисяч гривень за молодшу версію на 512 ГБ пам'яті. Є ще варіант на 1 ТБ. Оперативної пам'яті ж буде 16 або 18 ГБ відповідно. Встановлено процесор Dimensity 8300, який відповідає поняттю субфлагман. Так, вистачає продуктивності для будь-яких задач. Фризів в системі також не побачите. Дисплей тут AMOLED, вперше серед лінійки танків, 6,73 дюйми, 120 Гц частота оновлення і, увага, 2К плюс роздільна здатність. І це дуже крута матриця, дуже. Android 15 має цей смартфон, фірмовий дизайн, а відповідно і ліхтар яскравий в наявності. Акумулятор на 11600 мАч, золота середина, якої на 2 доби активного використання вистачить. Приємний бонус за немаленькі гроші – це 120 ватна зарядка. Тож всього година і можете користуватись далі. От цей смартфон дійсно цікавий. І, до речі, камери тут також вдалі. Тут 50 мегапікселів основна, 50 мегапікселів ширококутна і 64 мегапікселі нічна. Десь вже таке бачили, так? І ще один смартфон з проєктором Oukitel WP100 Titan. І це, як я його називаю, смартфон нового покоління. Чому так? Бо раніше Oukitel робили казна що. А от у 25-му році вони показали дійсно цікаві моделі, однією з яких і став WP100 Titan. Давайте відразу по фішкам. Тут є яскрава лампа на 1200 люмен яскравості, тут є проєктор і тут є акумулятор на 33 тисячі мАч. О, так, це флагман в плані ємності акумулятору в 25-му році, але й товщина більше 3 см, а вага 870 грамів. Отже, проєктор. Його яскравість тут складає 100 люмен, роздільна здатність 854 на 480 пікселів, тобто трохи гірший, ніж в Unihertz Tank 4 Pro. Але точно такий самий, як в третьому танку Pro. По продуктивності це найпростіший смартфон із сьогоднішнього відео, бо тут процесор Dimensity 7300. А от пам'яті немало: 16 ГБ оперативка, 512 ГБ вбудована постійна пам'ять. При цьому купити такий смартфон зараз можна від 27 тисяч гривень. Дисплей великий, 6,8 дюймів, Full HD+, 120 Гц, при цьому яскравість чудова, 650 ніт. Тому користуватися на вулиці зручно. От і виходить, що смартфон із проєктором, із лампою, із величезним акумулятором, та й насправді залізо в цілому то непогане. Гарний смартфон для наших доволі темних зараз реалій. І, до речі, тут 200-мегапіксельна камера, яка насправді не така то і погана. Можете повний огляд мій передивитись, якщо цікаво.
Ну і наостанок, ви не повірите, але ще один Ulefone Armor 34 Pro. Давайте відразу про фішки. Проєктор. Причому проєктор доволі непоганий. 150 люмен яскравість, роздільна здатність 854 на 480 пікселів. Цей проєктор вже чудово підходить для перегляду фільмів вдома чи на природі. Яскравість дозволяє кайфанути. Це, до речі, перший смартфон Ulefone з проєктором, і тут він ще й з автоматичним фокусом. Тут також і ліхтар своє місце знайшов. Його яскравість 1100 люмен. Так, нагадує за концепцією Unihertz. І це добре. Але при цьому камери то тут типово юліфонівські, з гарною якістю як фото, так і відео. Тут 50-мегапіксельна основна і ширококутна камери, 64 мегапікселі камера для нічної зйомки. Це, до речі, найдешевший смартфон з підбірки. Зараз його продають від 22,5 тисяч гривень. Смартфон, до речі, має неслабкий такий акумулятор на 25,5 тисяч мАч. Процесор в ньому Dimensity 7300. 16 ГБ оперативка, 512 ГБ постійна пам'ять, а дисплей майже на 7 дюймів. Його роздільна здатність Full HD+, 120 Гц частота оновлення і 600 ніт яскравість. Одним словом, якщо радити смартфон з проєктором, то ця модель однозначно мною рекомендована як одна з найдоступніших із сучасним адекватним проєктором. Отже, список від мене ви побачили. Так, тут немає жодного Blackview, хоча насправді сюди з легкістю залітає Blackview Explore 2 з проєктором. Він в мене зараз на руках є, але в 25-му році ви ніде його не купите в Україні. Так що огляд покажу вже в 26-му році, так що підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!